Деякі дуже важливі терміни для Кирила Олександрійського.
Um, so can you write um, idiotes? You can write it in Russian or Ukrainian letters. Idiotes.
I can write it in Greek if you want. Do you want Greek or Russian? Yeah, I know that it's in Greek.
Okay, you can write it in Greek too. Okay. Do they know the Greek alphabet?
Uh, I hope so.
Idiotes.
Because this word in Russian sounds <laughs> very bad.
Okay, but can't you just write that with Russian letters?
Okay.
Yeah, or Ukrainian letters.
Uh, всі можуть прочитати по-грецьки чи ні?
Ні, не всі.
Ну, я кажу, що якщо напишу її нашій транскрипції, то буде звучати не дуже гарно. Ідіотес.
Okay, and then this word.
Можете записати, ну, як воно звучить.
And then oikeotes.
Друге слово ойкійотес.
Okay, and then the last one is oikeotes physike. You could just write physike underneath that. Okay? Can everybody read this?
Всі можуть прочитати? Ідіотес, ойкіотес, фюсіке.
Okay, let me try to describe the way Cyril uses these words.
І я поясню трішки, як Кирило Олександрійський використовує ці поняття.
Idiotes has to do with the union of nature between the persons of the Trinity.
Концепція ідіотес, вона стосується єдності,
The union of nature between the persons of the Trinity.
єдності природи осіб трійці.
They share idiotes.
Тобто вони поділяють оце ідіотес.
They share a union of nature.
Вони поділяють оце єдинство природи.
Uh, Cyril often describes this using the adjective form.
І часто він описує це в виді прикметника.
The Son is the Father's own Son, and the word own is from idiotes.
Що він каже, що father,
The Father is the Son's, the, the Son is the Father's own Son.
що син є власним сином отця. І оце слово власним, це от якраз це слово ідіотес.
Okay, so that's, that's a, so that's a union of nature.
Власним, особистим. Тобто це підкреслює єдинство природи.
Okay, oikeotes is a union of fellowship,
Ойкіотес це вже говорить про єдність спілкування, спільності.
or communion, if that's a different word, that may be the same word. Okay, so a union of fellowship between the persons.
Тобто тут же підкреслюється єдинство спілкування між особами.
Okay, oikeotes physike
Ойкіотис фізіке
is a union of fellowship based on the fact that they share a union of nature.
– це вже ще одна концепція, яка говорить про е, єдинство спільності, єдинство спілкування, основане на єдинстві природи.
Okay, so let me explain that a little differently.
І я трошки, давайте по-іншому це поясню.
The Father, Son, and Spirit share a union of nature.
Отець, Син і Дух Святий мають єдину спільну природу.
They constitute the same God.
Тобто вони є єдиним Богом.
On the basis of that fact, they share a union of fellowship.
І на основі цього факту вони поділяють, вони мають єдину спільність спілкування.
Does everybody see the difference between those?
Зрозуміло різницю між цими двома?
And the persons of the Trinity share both of them.
І Трійця має єдинство і на одному рівні, і на другому рівні.
Cyril indicates that God does not share this with us.
І Кирило Олександрійський говорить, що коли ми маємо участь в Бозі, ми не маємо участі в цьому першому виді божественної єдності.
We do not become equal with God in terms of nature.
Ми не стаємо рівними Бо- з Богом по природі.
Okay, look at the first quotation from Cyril.
І давайте прочитаємо першу цитату Кирила Олександрійського.
You want to read that one?
Чи відкинемо ми тоді те, чим ми є по природі, і возвисимось до божественної і невимовної сутності? Чи усунемо слово Бога з його синовства і сядемо замість нього з Отцем, і зробимо благодать того, хто вшанував нас, е, хто вшанував нас приводом для безбожності? Ні, ні в якому разі. Навпаки, Син незмінно залишиться в тому стані, в якому він є, а ми, прийнявши усиновлення і ставши богами по благодаті, не будемо забувати, хто ми.
Notice that God has only one natural son.
Зауважте, що Бог має тільки одного сина по природі.
Only one son who shares his idiotech.
Одного сина, який поділяє участь в його природі.
We do not become sons in that sense.
І ми не стаємо синами Божими в цьому розумінні слова.
If we were to do that, we would have to depose the Son of God.
Якщо би це сталося, ми би просто усунули би Сина Божого.
And Cyril says, may it never be.
І Кирило Олександрійський каже, ні в якому разі це неможливо.
Instead, we share sonship in a different way.
Але ми стаємо синами в іншому розумінні.
We are adopted as sons and daughters.
Ми усиновлені.
Okay. So Cyril is emphasizing here that our salvation is relational.
Тобто Кирило Олександрійський підкреслює, що наше усиновлення, воно є реляційне, воно основане на відносинах.
We become sons and daughters of God,
Ми стаємо синами і доньками Бога,
but not in the same way that Christ is the Son.
але не по природі, не так само, як син є сином Отця.
We do not share this.
Ми не поділяємо цього першого рівня.
But he says God does share this with us.
Але він каже, тим не менше, Бог поділяє з нами оцей другий рівень.
Look at the next quotation.
Давайте подивимося другу цитату. Коли він сказав, що від того, хто є за природою сином, влада дана їм, він тим самим вперше представив те, що ми маємо через усиновлення і благодать. Тому далі він може без небезпеки неправильного розуміння додати, що вони народжені від Бога, для того, щоб показати велич благодаті, яка була дана їм, збираючи воєдино тих, хто були відділені від Бога Отця, і возносячи рабів до рівня благородства їхнього Господа, по причині його великої любові до них.
Okay, the phrase natural communion, see what that is in, in Russian.
Uh, yeah, I translated directly in English.
Okay, or Ukrainian, yeah.
Yeah. Yeah.
That phrase for natural communion near the end. Do you, do you see it?
Uh, it's missed, yes, sorry. Uh, yeah, just maybe you explain.
Okay. Okay, there, there's a, the phrase, the phrase there is the phrase oikeotes physica.
Uh, і от там, де говориться, збираючи воєдино, там можна було б додати, збираючись воєдино спільність, природні єднання, можна дописати там десь. Якраз він вживає цю фразу в, цій, в цьому терміні ойкіотис.
But what, what Cyril means there
І що має на увазі під цим Кирило Олександрійський?
is that God shares with us the fellowship that he has with his Son without sharing the union of nature.
Що Бог поділяє з нами цю спільність, яка є між Отцем, Сином і Духом, але не природу.
We do not become natural sons of God at all.
Ми не стаємо синами чи доньками Божими по природі.
We do not become equal to God at all.
Тому що інакше ми би стали рівними Богом, але це не так.
But we do share in the same fellowship that the Son has with his Father.
Але ми маємо участь в спільності, яка є між Отцем, Сином і Духом.
So at heart, salvation for Cyril is relational.
Тобто можна сказати, що в серцевині розуміння спасіння Кирилом Олександрійським є участь в Бозі, стосунки з Богом.
The true Son becomes our brother
І Син Божий, істинний Син Божий стає нашим братом,
so that we can become daughters and sons by adoption,
щоб ми через усиновлення стали доньками і синами Божими.
and therefore we can become adopted sons and daughters of his Father.
І стали усиновленими дітьми Божими.
So it's a very relational understanding of salvation.
Тобто він займає таку перспектив... реляційну перспективу на спасіння.
So I'm putting Cyril on this trajectory.
І тому я десь помістив би Кирила Олександрійського в цій траєкторії, персоналістичній.
Like Irenaeus, he does emphasize incorruption and holiness.
Е, так само, як Іриней, він також говорить і про нетління.
But for Irenaeus and Cyril,
Але як для Іринея, так і для Кирила Олександрійського,
the heart of their understanding is relational.
в центрі їхнього розуміння це і відносини.
It's personal participation.
Особиста участь.
And incidentally, this is the main thing I'm emphasizing in this book.
І якраз саме про це я говорю в своїй книзі.
So does everybody see the difference I make, I'm suggesting between these two trajectories?
Тобто зрозуміло про відмінність оцих двох різних перспектив, траєкторій.
Questions?
Які, можливо, запитання у вас є?
А чи можна сказати, що персоналістична модель більш біблійна, а містична, навпаки, більш філософська?
Uh, could you say that this personalistic trajectory is more biblical and the other one, mystical, is more philosophical?
Possibly, yes.
Можливо, так.
And that's related to what I want to talk about as I conclude.
І якраз про це я хотів в кінці більше поговорити.
Okay, so I'll, I'll come back to that in just a moment.
Я ще повернуся до цього питання, більше про це скажу.
Okay, other questions?
Які ще, можливо, питання є?
Okay, let's talk about the subsequent paths of these trajectories.
Давайте поговоримо трішки про подальший розвиток оцих трьох категорій.
I've already discussed the legal trajectory.
Я трішки вже згадав раніше про юридичну траєкторію.
It's no longer on the board.
Ми вже стерли її, там немає.
But I talked about the way that has led both to Roman Catholicism and Protestantism.
Але я говорив, як ця траєкторія розуміння спасіння призвела до, формулю... до формування е, римського католицизму і, відповідно, протестантської реакції.
But what about these two trajectories?
А як на рахунок оцих двох?
They can, of course, be combined in the given author.
Звичайно, хтось з певних отців церкви, авторів можуть поєднувати ці дві перспективи.
Have they been combined in the historical road of Eastern Orthodoxy?
Чи є вони поєднаними в історичному тому шляху східного православ'я?
I certainly think that they're both present in Eastern Orthodoxy.
Я вважаю, що вони присутні в східному православ'ї і одна, і друга траєкторії.
But as I look at the major later figures of Orthodoxy,
Але коли я дивлюся на основних представників пізнього православ'я,
uh, Maximus the Confessor,
Максим Ісповідник,
especially Gregory Palamas,
особливо Григорій Палама,
it seems that more of the focus is over here
мені здається, вони переносять фокус більше на містичний аспект
and not as much of the focus is here.
і менше говорять про персоналістичну перспективу.
And so if you, if you want to be overly simplistic,
Тобто, якщо так дуже просто це представити, прості моделі, спрощені навіть,
this, this one has led to modern Orthodoxy.
то можна сказати, що ця перспектива, траєкторія привела до того, що ми сьогодні знаємо як східне православ'я.
And this one does not seem to have a direct heir.
А персоналістична е, траєкторія десь не має сьогодні такого конкретного, чіткого вираження.
But that is too oversimplified.
Але це, як я сказав, дуже спрощена модель.
Because there is certainly also a relational understanding of deification in Orthodoxy.
Тому що, звичайно, в православ'ї присутня якраз оця реляційна сторона, персоналістична сторона.
A, a number of Orthodox people have appreciated the relational focus in this book, for example.
І багато православних виразили мені вдячність, що я якраз оцю сторону підкреслював в своїй книзі.
And there's also a relational focus in Protestantism.
І також ми можемо і в протестантизмі знайти оцю персоналістичну реляційну сторону.
And a lot of Protestants have appreciated that book also.
І тому багатьом протестантам також було, наприклад, цікаво прочитати мою книгу.
But my suggestion is that both in the East and the West,
Але моя пропозиція, що як на Сході, так і на Заході,
our main focus has been elsewhere.
все-таки ми бачимо, що фокус, основна увага була приділена іншим сторонам.
The East has been mainly focused on what I'm calling mystical participation.
Схід зосередився в основному на цій містичній траєкторії,
The West has been mainly focused on a legal understanding.
Захід зосередився на юридичній категорії.
But I would suggest that what lies beneath both of those is relational participation.
Але моя думка, що десь поза цими двома траєкторіями в основі повинна лежати саме персоналістична траєкторія.
Sharing the qualities of God depends on being united to the Son of God.
Тому що участь в якостях Божих, вона напряму залежить від нашої участі в особистих стосунках з Богом.
For that matter, being declared righteous depends on being united to the one who is righteous.
З іншого боку, якщо ми подивимося з юридичної перспективи, наше проголошення праведними, наше виправдання напряму, напряму також залежить від нашої участі в Бозі.
So I suggest that a personal and relational understanding of participation underlies both Eastern and Western.
І тому я би сказав, що ця персоналістична траєкторія, вона лежить в основі, чи повинна лежати в основі, як східного, так і західного богослов'я.
But in both places, it is underemphasized.
Але і в одному, і в другому вона недостатньо підкреслюється, недостатньо наголосу на ній.
But it's a part of, but it's a part of both of our traditions, you could say.
Але тим не менше це є частина і тої, і другої традиції.
And I suggest that we would do well to emphasize it more strongly than we do.
І моя така пропозиція, що нам десь потрібно більше підкреслювати саме цю персоналістичну траєкторію.
And that's why I wrote this book.
Саме тому я написав цю книгу.
This is an attempt to, to explicate the relational understanding of participation in God.
Десь це є моя спроба показати, підкреслити от саме цю реляційну сторону, сторону від наших відносин з Богом.
So this is my suggestion about how we can use these different trajectories of historical soteriology.
І оце також моя пропозиція, як ми можемо використовувати ці е, історичні траєкторії в богослів'ї.
Any questions or comments or objections?
Які, можливо, є питання, коментарі, може, незгоди?
Е, на мою думку, є проблема, може, була проблема, да, у християн е, того часу, е, і на, навіть у отців, е, коли вони пояснювали спасіння, і, і виникали усі ці напрямки, там, містична, персоналістична, юридична. Е, на мою думку, вони трошки не, е, трошки відхилились від того розуміння іскуп, викуплення, яке було в Старому Завіті, і яке, на мою думку, розуміли самі апостоли. Просто коли ідея викуплення була перекладена на грецьку мову або на латину, вона автоматично стала розглядатись як, ну, наприклад, як юридична. Бо єврейське розуміння цього терміну, там є така людина, згадується в Святому Письмі, як Гоель. І саме коли це слово або дієслова, які мають походження від цього слова, перекладаються там на нашу мову, то у старому заповіті ми знаходимо там викупитель, так, або викуплення. Але це зовсім не те викуплення, яке розумілось людьми грецької або латинської культури. Чи розмірковував професор Ферберн про, про це, чи розглядав це?
I think also one of the problems that why we have these three trajectories, because uh, when we talk, for example, about redemption in Old Testament, uh, there is a special word that is understood more in relational term, like Goel, uh, which there is there was a person who was called Redeemer, right?
Mm-hmm.
And this idea was not directly translated into Latin or Greek. They had their own view or perspective of redemption. Uh, so have you ever thought about that from that perspective?
No, not, but I think that concurs, though, with, uh, with what I'm talking about, although I had not realized that.
Я ніколи не роздумував з такої перспективи, але думаю, воно десь співпадає з тим, про що я говорив.
Yeah, I think he's done a lot of work with, with Hebrew, hasn't he?
Тобто ви десь, ви, очевидно, працювали багато з єврейським текстом, так, старим заповітом.
Ну, трошки.
Yes.
Yeah, okay. Very good. Mm-hmm.
Добре, дуже добре.
Any other questions?
Які, можливо, ще запитання?
Okay, well, thank you very much for coming. I appreciate your attention.
Тоді дуже вам дякую, що ви прийшли на ці лекції.
Чи не могли б ви розповісти трошки про інші книжки, які викладались, е, наприклад, російською мовою? Бо я знаю, це не єдина книжка ваша.
And uh, could you maybe share a little bit about your other books? Because I know, I know this is not the only book that is translated into Russian. Could you mention about other books that you wrote and it's translated into Russian?
Okay. Okay. All right, just the ones in Russian, right.
Russian, yeah.
Okay, okay. Yes, I have five books that are translated into Russian.
Е, я написав, е, скажімо так, п'ять з моїх книг перекладені на російську мову.
Uh, one of them you can probably never find.
Е, Одну, напевно, ви не знайдете взагалі.
Um, it is a book that I wrote twenty-five years ago on Christian apologetics.
Це книга, яку я написав двадцять п'ять років назад по християнській апологетиці.
But there are four that you should be able to find if you're interested.
Але інших чотири, напевно, можна знайти.
Um, one of those is a book on Islam in Eurasia.
Е, Одна з них стосується теми ісламу в Євразії.
Taras, what's the title of that one?
Тарас, як називається ця книга?
Uh, on Islam.
Прямая стезя или путь Христа.
Okay. And in that one, I, I talk a little bit about Muhammad's life and about the rise of Islam.
Е, В цій книзі я говорю трішки про життя Мухаммеда, про початок ісламу.
And then I summarized the history of Islam in Eurasia and the interaction with the Tsarist regime.
І потім підсумовую е, історію виникнення ісламу в Євразії, взаємодія з царським режимом.
And I summarized the way the Soviets dealt with Islam.
Е, Трішки пояснюю, як радянська влада ставилася до ісламу.
And then, and then give some suggestions for Christian ministers among Muslims.
І потім даю певні поради християнським служителям, як працювати з мусульманами.
Um, an- another book is Inimi Glazami,
Е, Ще одна книга е, називається на російській «Иными глазами».
um, which is uh, a look at Orthodox theology from the vantage point of a Western evangelical.
Е, Це погляд євангельського християнина на, на східне православ'я.
Now that's probably the book that is most famous here in this part of the world.
Це, напевно, найбільш відома моя книга.
Uh, and then uh, third book is uh, Учение о Христе и о Благодати,
Е, Ще одна книга «Учення о Христі і благодаті».
uh, which is the book form of my P H D dissertation.
Е, Це моя, по суті, докторська дисертація в такій виді книги.
And that is my, my most scholarly book or technical book.
Це така найбільш академічна моя робота.
And for example, I have a whole chapter on idiothes and oikealtes in that book.
Наприклад, там цілий розділ посвячений цим концепціям ідіотес і ойкіотес.
Um, Who publishes that one? Saint Andrews? Taras. Who, who publishes Учения о Христе и о Благодати? Saint Andrews.
Библейско-богословский институт святого апостола Андрея.
Okay. And, and then the other one is this one,
І остання книга, яка перекладена на російську, «Жизнь Троїці».
which, which is written as a popular or student level book,
Тобто це написано більш на такому популярному рівні, рівні студентів,
focusing on salvation as relational participation.
де я описую спасіння з перспективи е, стосунків, е, такої реляційної персоналістичної траєкторії.
I think that's all, yeah. That's all in Russian.
Це все, що доступне на російській.
Дякую. Я хочу зробити одне оголошення стосовно лекції в межах сертифікатної програми. Наступного тижня лекцій не буде, тому що сьогодні